Мої, мої карапузики, мої красунечки.
Чуєш, Ярослава, дивись.
Спасибо.
Хоч прикол? Дивись, нам до рейтинга три і вісім. Ми ще за цей батл попадемо в рейтинг.
Мені кажеться, що моя команда зараз мене витягне в цей рейтинг.
То тобі кажеться.
Тому що я щира з людьми.
Ну да.
<laughs> Каже, ну да. Іди, бля, я щас як дам тобі в голову. Дя- Чуєш, Юра, ти замітив, як він сказав? Ну дам, так, ну дам.
Сарказм такий, да, якийсь?
Да, з таким, Рітуля, Дашечка, спасибо, таким. Ну дам.
Марта, Людмила, спасибо.
<laughs> Команда ще одну розу.
Дві рози проходив.
Дякую, я. Все хорошо, девочки, спасибо.
І сама рже, ото щирість. <laughs> Аж самой смішно сталося. Як у вас, як у вас справи?
Я... Та ну зачем ти? Я ржу.
Справи нормально. Е, я тобі щас знаю.
Команда, пожалуйста, всі на ікс три максимально. Киньте мене в рейтинг. Сюда, моя красоточка, сюда, моя мишулечка.
Ні разу, прикиньте, за час.
Опа. Да Шуля, ти вообще красотка моя. Щира аферистка. Аферистки, команда тисяча сто алмазів. М, Сюда! Я, вони мене зараз попаду, я, я щас попаду в батл, я щас попаду в рейтинг. Дивися. Команда всі на ікс три. Я щас попаду в рейтинг, ти поняв мене? Дивись. Мене щас команда, команда в рейтинг втягує. Дивись, я ставлю ціль і мене щас просто отак з, з цією... І я зразу попадаю. Хто мені ціль робить, я зразу попадаю в рейтинг. Подивись на мою команду. На ікс три просто. На ікс три. Максимально сім секунд осталося. Я вас буду на руках носити і вірші складати. Даша, про тебе вірш. Даша, слухай про тебе вірш. Даша, ти особлива жінка, яка повинна нести це ім'я Даша. Кохання тобі, щирого щастя, мішок баблів. І Яську не забудь забрати з баблами.
Блять, що попало нахуй.
<laughs> Ну, смішно. Будете, дивись, скільки мені до рейтингу. дев'ятсот шість алмазів команда.
Мішок баблів. Саме головне не рублів.
Чуєш? Чуєш, я вчора заходжу, коротше. А, хо... дівки, хочете, я вам щось покажу? Щас я одіну, підожди.
Ух, и насыпая, не, ребята. Вірш, конечно, топ.
Угу.
Вірш реально топ. Самый лучший вірш за последних, блядь, тридцать год жизни. Не, ребята, ну что вы пиздите вот это в чате? Ну зачем пиздеть? Заместо того, чтобы пиздеть, можно было бы хотя бы раз выиграть, блядь, а не шесть ноль, блядь.
Угу.
Oh my.
Ой-ой-ой.
Телочку на, телочку на веранде, oh yes.
Фу, ща їх обригаю нахуй.
Рустам, телочку на веранде, oh yes.
Тепер можна.
Чи ні?
О, есть. Тепер можна банки так.
У мене алергія на це. Фу.
Чуєш, Ярослава? Ярослава. Ярослава.
Що?
Дивись, е, я думаю, що вам треба, ну, зустрічатися з Рустамом, парик у тебе є, ви будете з Рустамчиком як Бонні і Клайд, блядь. Не, на самом деле, ребята, честно, я викупаю, що у нас тупо команда.
Мама, особливо, синочка, в тебе перчатка.
Нема команди нахуй, просто нема. Просто нема команди. Сім батлов проебать деду, сім батлов Ярославі і, сука, ні разу не виграть. Команда. Просто немає нахуй.
Ага.
Ні, в натурі викупаєш, нема команди?
Нема.
Нема вообще команди.
Сейчас, девочки.
Людмила, спасибо, що вступили в команду. Очередне ікс три, яке ми пройдемо і ніхуя не зробимо.
Угу. Як всегда.
Що вона там, блядь, ригає вже? Хочу поцілувати тебе в щоку. Заебись. Яна, спасибо, що вступили в команду. Ребята, чотири человека. Хотя похуй, можете не проходить, до пизды один хуй. Один хуй похуй.
Факт.
<coughs> Елена Владимировна, по привету.
Привет.
Фу.
Oh, yes, oh, yes.
Ярослава, що там таке в тебе случилось?
Команда сім вінів. Оце запах у мене, фу.
Який запах?
Перегарчик такий, да, сладенький?
Секонд-хенда. Фу.
Секонд-хенда?
Команда на ікс три, сім вінів. Опять мені срати хочеться, їбать, з рота тече, оттуда тече. О, блядь.
Диви, пише, красивий. Рустам, їбать тобі компліменти насипають.
Що?
Он Нат- Наталка пише.
Команда всі на ікс три максимально.
Рустам красивий.
Так непонятно, це кому, тобі чи мені.
Та мені такі компліменти не делають, це тобі.
Повернулась, наверное.
Мені таких компліментів ніхто ніколи не робить. Це тобі, по-любому.
Команда на ікс три, ну нам осталось вообще чуть-чуть алмазів.
Та ні, тобі. Чуть-чуть алмазів, блядь.
дев'ятсот тридцять алмазів.
Залупу, блядь.
За пупу.
Прорвало дамбу. <laughs>
Це пізда нахуй.
О, господи.
Ой, ой. Ксюша, спасибо, мама, сыночка, спасибо.
Зелений ти.
Там п'ять поцілуйчиків і я вже тут. Або ціль зробіть мені.
Що значить ціль зробіть мені, блядь?
Без хліба їла сало, от і бігаєш тепер. Яке сало я їла? Я в шокі.
Я.
Один раз їв, в мене срачка була.
За то, як сало їв, срачка напала?
Ну без хліба.
Нормально.
Фух.
Каже, последний раз, як їв сало, блядь, срачка напала. Нормально? Ви чуєте, що каже? Як після сала може срачка напасти, блядь?
Ну так без хліба, без ніхуя.
Аж жопа пече вже, я в шокі. <laughs>
Не сміши мені Рустама, бо він мені на ухо так гигикає, блядь.
Надо йти покурити.
Да капець, їбать.
Дай мені цигарку, будь ласка.
Охуєть, це, сука, наглий.
Надо купити.
Гроші всі проїбав чи є?
Яке притрушене.
І...
А куди ти їх в'їбав? На що, на траву, блядь?
Да нет, там було.
Що було?
Команда, мені вообще до, до рейтингу чуть-чуть. сімсот шістдесят одна монета. Вам що, жалко мене в рейтинг вислати? Ой, Боже.
Ти їм хуй не тарахтала, як і ми, собственно говоря.
Ні, у мене команда офігенна. Фух. Ціль оце зробити мені і все. І я в рейтингу.
Хто нам закриє ці?
І в ефірі на унітазі. Так і нюхай.
Вона вчора в ефірі в хлам була. Це, блядь, прикиньте, от, ну, для Ярослави веса вона не малень, ну, не маленька, ви самі бачите. Два бокала шампанського і літр пива, блядь.
І що б розвезла? Вона вообще должна була не почувствовать нихуя.
Я тобі кажу, та ні, я на алкоголь дуже слаба.
Если так. Я б пошутив, но не буду. <laughs>
За що?
Та не буду. Ти так сказала, просто можна було б.
Ой.
Чат би тут би розорвав би. Та вона п'є нормально.
Ну. І що я? Та он, они водку з Валерчиком пили. З яким Валерчиком?
Ну, з яким Валерчиком?
Не знаю. Команда, спасибо. Блін, я не побачила, хто.
Посміхайся частіше.
У кого перчатка я не побачила, спасибо. Команда газує.
<coughs> Посміхнувся. <coughs>
У мене, ага. Команда, газуємо, газуємо. Не дивіться, як сру, дивіться, як тапайте.
Ото посміхнувся, блядь, чуть не умер нахуй.
Чуєш? Ого.
Що?
А в тебе таке було, що ти щось вип'єш і сереш?
Ти мені скажи, в кого такого не було, блядь.
Такий маш вонючий. Женя, привіт. Женя, ти поки спиш, а я вже скоро в рейтингі буду. сімсот шістдесят два алмаза. А вона все спить та спить. Я все сплю та сплю.
М.
А я все сплю та сплю.
Ребята, восемь ноль, кстати.
Женька, ти мене любиш, киця?
Бля. Алина, приветик. Э, Аліночка, спасибо тобі огромне за вітання. Валера казав, їй баночку треба вглушити, поки дна не побачить.
І я тебе люблю. Яся, я снідаю, вибач, моя киця, моя зайка. А воно все...
А ти в туалеті зараз?
Да, тече й тече. Ну, а що я зроблю? Ну, а воно тече. П'ять роз. А ти думав, де я?
Та я думав, десь на стулі сидиш, а не на унітазі, блядь. Ребята, три рози, проходим, ну.
Дашечка, Юлечка, спасибо. Э, Син, кто по английскому, все равно благодарю. Команда Розу.
Ребята, спасибо за розы, одненьку, все, есть, прошли, спасибо.
О боже, голова болить. Команда на їх.
Да, Яська, жорстка ти подруга, блядь.
Нам чуть-чуть до рейтингу. Хто мене витягне в рейтинг? Я попаду щас...
Нам до рейтинга, ого, три тисячі вісімсот.
Я попаду зараз в рейтинг чи ні? Мені сімсот п'ятдесят сім алмазів. Голуба луна я...
Я думаю, не попадеш.
А?
Попадеш.
Фу, та що ж воно тече, мене вже пече.
Пече.
Уже там пече, дусе, пече.
Пісяєш попой, да?
Піздець. І сіла, он, і труси, блядь, уже жовті, і все. Он, шкурка від помідора. Команда на ікс три. Та нема ще перцю, тільки привезуть усе. Я угораю. <laughs> Фух, а якби мене оце не було, дівчата, що б ви робили без мене? Тік-ток би вообще б не...
Аліна, сонце, спасибо тобі огромне. Аліна, дякую. На ікс три, конечно, не успіли, так би перебіли. Свічку хай ставить. Свічку став.
Яку свічку?
Ну от, срачки. Чи що?
Фух. Ні, щоб як подругу, блядь, цей украдем погладити, а він, блядь, пиздить на мене.
Твої подруги в канаві коняку доїдають. Ти ось, я думаю, що зараз попрощаєшся з вінами, заскрінь їх, кстати.
Команда війни. Так, я дивлюсь, то не тапай, тисячу онлайну, щас я вам зроблю.
Вдруг що? <laughs> Аліна, давай, сонце, спасибо. Цей, е, вдруг що є перча? Е, перча, пер...
Команда, в кого є перчатка? Напишіть, в кого є перчатка. Фу, руки воняють гамном, що мені вже все воня.
Так, ребята, давайте заберемо віни і підемо десь далі ще поіграємо.
Ксюша, в тебе є? Поставиш на тридцятій секунді. Земфіра, кого ти там блочиш? Не блокай нікого. О, Дашка поставила перчатку. Команда, всі через перчатку, гасуніть. Дивись, я зараз попадаю в рейтинг. Команда, всі через перчатку, максимально всі. Сюда! Сюда, Дашуля, Ритуля, спасибо. Команда, всі через перчатку. Осталося двісті двадцять чотири алмаза. Поцілуйчики два мені дайте. Спасибо.
Армаза! двісті сорок чотири армаза, блядь. Ебать. Перчатка сгорела у нас.
Угу.
Команда, ви найкраще.
Ой-ой-ой.
дев'яносто один алмаз.
Блядь, Наталка, фур.
Ой-ой-ой.
Куколка, спасибо тебе огромное, солнце.
Дашулечка, спасибо. Даша, в тебе... Даша, в тебе перчатка, Ритуля, Кариночка, Аліночка, Анастасія, Інна, Юлечка. І ще одна Юлечка, спасибо.
Наталка, спасибо тебе огромное. Ребята, забираем топ один, красотку, забираем максимально. Ай-яй-яй, нихуя себе. Спасибо.
Е, Рус... Юра, значить, слухай моїх топових дарителів. Дашечку.
Вони мені в хуй не тарахтали, я тобі так скажу.
Мама особливого синочка, Ритулечка, Юлечка, Анастасія, Катюшечка, упав на коліна і поцілував їм ножки.
Що ти мелеш?
Усьо? А я щас буду попу підтирати. Ой, блядь, як вона пече! Що тобі намазати? Чи олії? Чи що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой! О, Боже! Ой! Може мене...
Наталка, спасибо, що вступила в командочку. Ну.
Спасибо.
Тоже з Києва, тоже з Києва. Рустам, походу, це твоя нова невеста.
Це ж моя бывшая.
Це твоя бивша?
Ну.
А, Наталка, це... А довго ви зустрічались?
Ну, полтора года.
А, ви півтора года встречались. М, Наталка, я понял.
Команда сто дев'яносто чотири алмаза. Поцілуйчик, поцілуйте мене.
<laughs> Каже, чуєш, малий, не базарь. <laughs> Каже, малий, не базарь. Ай, бля.
Боже, маленький.
Да. Та Наталка, мы шутим. У нас тут все чисто...
Да.
У нас тут все на юморе держится.
Надо быть всегда на позитиве.
Ну, мы всегда на позитиве. Говорить Рустам, який, сука, кожен день плаче, блядь. Ти з Києва? Наталка, ми з Вишневого. Якщо ти знаєш, де це, ми з Вишневого. Ребята, чотири чоловіка.
Команда чотири рози.
Давайте всі разом на ікс три просто закриємо вопрос по батлу. Якщо ми всі разом зробимо на ікс три пиздос, если мы на ікс три сделаем ветер, то все, там ніяка перчатка не поможе, блядь. Главное команды, ребят. Соседи. А ты откуда? Ты что, тоже с Вишневого? Ой, я там жила, классный город.
Ой, спасибо, команда.
Ой, Вишневе, це ты что, класс вообще. Ребята, на ікс три всі разом, ребята. Командочкою, ребята, все на три. Всі разом.
Команда всі на ікс три. Господи, у нас дев'ять вінів. тисяча сто онлайн, дев'ять вінів. Не віддаємо війну. Ні.
Наталка, подивись. Подивись ще раз. Я сразу підписався, що ти этот самый. Наталка, треба обновити, якщо що. Вийти і зайти, і зайти обратно, і подивишся.
Міша, спасибо. Команда, держим дев'ять вінів. Земфіра, кого ти блочиш, я не можу понять. Я ще зніму тебе модером.
Отой ззаді угарний.
Бля.
Дашуля, спасибо, киця.
Е, главний. Та їбать вони заїбуть нахуй.
Є. Дружина Закарпаття, красотка моя. Боже, дай тобі Бог здоров'я, моя принцеса. Спасибо. Ми, ми на дев'яностому місці.
Пиздец, ребята, девять ноль. Ось це вже десять ноль. Это пизда, просто пизда. Сьогодні
Команда. Ми на дев'яностому місцеві. <gasps> Ого, що ти робиш? сімдесят шосте місце.
мені не гидко з нею грати, хоча б тому, що ми зустрічались з нею в житті, і я знаю, що в житті вона не така, як вона в ефірі.
Дружина Закарпаття, спасибо, моя принцеса. Ми на сімдесят шостому місці. Спасибо, що ви з Дашкою, з мамою особливо синочка, пустили мене туди.
І делаю собі медійку таким образом.
Дай Бог вам, йось нема за що.
Що я буду в ефірі сидіти, срать, ригать, блядь, в сраці.
Хоч я тебе поставлю модером, ти красотка, спасибо.
Я не такий, я не можу так. Ну, каждый делает контент по-своему, ребята.
Конечно.
Спасибо. Команда, ви найкращі, реально. Ні, я дякую, уже поздно.
Мы начинали контент делать с чего, блядь?
Уже на
Э, видосы, во-первых. А во-вторых, ну, у нас видосы раньше залетали, пизда. Э, и мы играли, типа, на желание постоянно. Мы играли полтора года на желание, блядь.
Я не знаю, як оце дерево гарне чи ні. Я хочу це дерево. Хто мені зробить?
Піднімати актив за що дитини? Піднімати актив за счет дитини.
Шо?
Я знаю, її в житті вона... Так а я ж тобі про що? Я ж то же саме говорю. Ой, блядь, десять ноль, ебать його вдишло, это пиздец.
Команда, в кого перчатка? Дашечка, спасибо, перчатка.
Реально, это пизда, тупо.
Ксюша, Юля. Э, Закарпаття, спасибо, моя девочка.
Давайте нахуй.
Юра, а чому перестали грати на бажання? Заїбались, реально заїбались. Е, Ми виходили в одинадцять вечора і грали кожний йобаний вечір до п'яти до шести утра на желання.
Команда, я сейчас быстро занесу. Команда, війни.
Ну, типа, это пизда.
Да-да.
Команда, війни, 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 війни.
Без хейтерів життя сумне. Та да. Та ні, мені вообще, типа, на хейтерів похуй абсолютно. Вообще все равно.
О, у меня там солнечко.
Та, в них сонечко, ви бачите. Ребята, ми можемо полайкати? От дивіться, на ефірі двісті тридцять людей. Потапало ровно двадцять, двадцять один чоловік потапав.
Да, фанат Мерса, да. Живе за людські гроші. Любов, так в чому проблема тобі виходить в ефір, прикріпить карту і зароблять на цьому? В чому проблема? Любий може вийти в ефір, прикріпити карту і жити за счет того, що вам кидають на карту. Це не є проблема. Ми не цепляємо карту. Ми не цепляємо. Ну, блядь, ну, кожному своє, ребята. Ну що вам, ну вам би лиш би доїбатися до кого-то. Ну, живіть свою жизнь, не треба лізти до когось.
Мгм.
Ну, ребята, ну, короче, я не знаю, як так. Ви неправильно живете, ребята, на самом деле. Ну, любий із вас може вот просто взять, купити аккаунт за двісті гривень з тисячі підписчиків, вийти в ефір, прикріпити карту і живіть за які хочете гроші. Вам може залетіти донат, блядь, сто тисяч гривень, і ви будете жити, блядь, просто, сука, год, блядь, припіваючи. Якщо вона прикріпляє карту і їй кидають донати, то це наоборот, можна сказати, красотка. Просто красотка. Красотка, що от ви заробляє на цьому. Просто красотка. Ноль осуждения, блядь, вообще.
Ну да.
Команда, у нас війни, команда всі на ікс три.
<coughs>
Команда всі на ікс три.
Ты молдаван? Да. Да, я, я молдаван. Рустам.
Команда ікс три, десять вінів.
Ребята, икс три, блядь, десять винов, это пиздец.
Ё-моё.
Инна, солнце, спасибо тебе огромное.
Спасибо, команда на ікс три, пожалуйста, десять вінів захищаємо.
Акцент такий. Ти що, на приколі, блядь, ти бачив, що молдавани українське говорили? Я говорю на суржику, потому що я з області. Я всегда вот всю, всю дорогу говорю на суржику. Я можу розмовляти чистою українською, але мені то не по кайфу. Мені от краще суржиком пиздеть, блядь, і мені заебись. На російській я вообще не говорю.
Команда, в кого перчатка? Команда, всі максимально киньте перчатку на тридцятій секунді і пончиками тулем, десять вінів.
Понимаю, поняли. А ти сам родом звідки? Ну, з Київської області. Я, всі, я всю жизнь вот тут. Всю жизнь тут. Я не приїжджий, я всю, всю жизнь оце, блядь, родився. Родився я під Києвом і все, короче, всю дорогу тут живу, блядь.
Мгм.
Мені по кайфу, мені заебись. І нікуди не хочу, не уїжджати, ніяка Європа, ні хуйопа, ні хуя. Ні, не в самому Києві. Ну, нам, блядь, нам три кілометри до Києва. Три кілометри. Тут, де я живу, це вже не, ну, це не село, це не, блядь. Тут, ребята, такий мегаполіс єбейший, тут таку красоту вже зробили. Я ж, дивіться, я живлю, живу е, село міського типу, я виходжу зі свого частного дома, і мені до Макдональдса Ні, мені до K F C їхати. На машині їхати дві минути, до Макдональдса їхати три минути.
Да, діти будуть ходити в школу.
Куча Ж К, куча.
Я міняю своє особисте життя зі своїми дітьми. Мені, крім дітей, ніхто не потрібен. І тема закрита. Все.
Гока йобнемо. Мішковський, а ти де? Мішковський, ти сам.
Команда, поставте перчатку. Поставите? Команда, перчатка. Пожалуйста, захищаємо віни. десять вінів. Всі через перчатку, пожалуйста. Дружина Закарпаття, спасибо. Команда через перчатку, просто через перчатку. Спасибо, моя девочка, спасибо. Ритуля, дружина Закарпаття, спасибо. Команда десять вінів, там можуть час перебити. О Боже, чим страшніше, тим густіше.